Як відомо, голова Калуської районної державної адміністрації Наталія Бабій призначила на посаду начальника відділу освіти Оксану Савчук, що викликало велике здивування та обурення у представників громадських та політичних організацій. Скликавши позачергову сесію, депутати вимагали від Наталії Йосипівни аргументованих пояснень щодо цього призначення.
Керівники структурних підрозділів місцевих державних адміністрацій призначаються на посаду та звільняються з посади головами відповідних державних адміністрацій за погодженням з органами виконавчої влади вищого рівня в порядку 1374-99 пункт 5. Це є постанова Кабінету міністрів. Я не розумію політики на місцевому рівні. Для політики є Верховна Рада, є для області є обласна рада, для районної ради є районна рада, а для роботи є виконавчі органи влади. І я виконувала свої повноваження згідно чинного законодавства.
Вся сесія проходила на високих тонах.
Особа, яка призначається на посаду завідуючого, повинна мати вищу педагогічну освіту і стаж керівної роботи, зауважте, в навчальних закладах не менше як 3 роки. Савчук Оксана Ігорівна не має стажу роботи на керівних посадах педагогічних.
А нам пропонують людину, яка ніколи не керувала освітою, не має ніякого досвіду. І мало того, це як моральний крок. Людину, яка обслуговувала, працювала на режим, який вбивав наших патріотів.
Вона навіть не атестована. Скажіть, як цей неатестований працівник може сьогодні керувати директорами, які мають вищий рівень кваліфікації, атестовані.
Депутат районної ради Ольга Сікора від всього депутатського корпусу звернулася до начальника департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Віктора Кімаковича з проханням скасувати це, на її думку, ганебне призначення, на що він відповів.
Звернення депутатів, звернення громадських рад до області, апеляція, щоб ми скасували, це є незаконна апеляція. Тому що питання призначення виключно лежить на рівні голови відповідної районної держадміністрації. Ми даємо лише погодження.
Депутат обласної ради Іван Данів запропонував Оксані Савчук самій відмовитися від зазначеної посади.
Побажав би пані Оксані набратися мужності. Ви молода людина, у вас ще все попереду. Ви встаньте і прийміть рішення тут. Прийміть рішення тут для себе, для всієї громадськості, і це буде правильно. І це буде правильно. Таке ж саме має право і Наталія Йосипівна. Наталія Йосипівна, відмінивши своє розпорядження про призначення.
Розглянувши звернення депутатів до районної ради, сесія вирішила дане звернення направити до голів районної державної адміністрації, обласної державної адміністрації та обласної ради.